Передумови відкриття школ собак-поводирів в Україні. Ми щойно говорили про те, як працюють школи собак-поводирів в інших країнах. А тепер найголовніше питання. Чому в Україні потрібно відкривати також школу саме зараз? Перша причина – потреба. В Україні, за різними оцінками, живе понад 100 тисяч людей з порушеним зором. Багато з них у повній темряві. Із них лише одиниці користуються собаками-поводирями. Причина проста. В Україні нема постійної діючої школи, яка готувала би таких собак за міжнародними стандартами. А це означає десятки тисяч людей, позбавлені мобільності та незалежності. Друга причина – війна. Після 2022 року ситуація лише погіршилась. Тисячі людей втратили зір внаслідок поранень, вибухів, травм, контузій. Це нова категорія інвалідності. Молоді ветерани. Люди, які хочуть жити повноцінно. І їм потрібні собаки-помічники. Не потім, а сьогодні. Третя причина – досвід та ініціатива вже є. Ініціатива вже формується. Є кінологи, які пройшли навчання за кордоном. Є ентузіасти, такі як я, які вже підготували і працюють з собаками-поводирями в реальних умовах. Є приємні сім'ї, волонтери, ветеринари. Є навіть заводчики, готові вирощувати собак саме для потреб школи. У нас є не все, але є достатньо, щоб почати.
Четверта причина – підтримка суспільства. Війна об'єднала українців. І зараз, як ніколи раніше, люди готові допомагати. Суспільство починає приймати людей з інвалідністю і поважати собак-поводирів. Раніше могли сказати: "Заберіть собаку з магазина". А тепер питають: "Чим я можу вам допомогти?" Це вікно можливості не буде відкритим вічно. Треба діяти. П'ята причина – міжнародні партнери. <clears throat> Багато шкіл в Європі та в США готові допомагати обміном досвідом, інструкціями, іноді навіть собаками або фінансуванням. Головне, щоб в Україні було ядро, ініціативна команда та працююча модель. Ми не можемо очікувати, поки хтось зробить це за нас. Ми маємо почати з себе, з першої школи, з першого інструктора, з першої підготовленої собаки і з першої пари людина-собака, яка вийде на вулицю і пройде маршрут. Саме з цього починається система.